Дуда сказав наступне, що ми не блокуємо транзит через Польщу, ми нічого не забороняли, ми демократичні, ми дозволяємо протести, тому що вони повинні бути в демократичних країнах. Але чомусь Дуда не згадує про те, що блокують автобуси, де є українські жінки і діти, блокують саме цей транзит до Берліну, розрізаючи наші вагони. Скажіть, будь ласка, а чи справді влада в Польщі боїться щось робити з цими людьми? Чи насправді вони їх використовують, думають, о, є такі конфедерати, а нам зручно, бо нам треба щось робити з ринком зерна в Польщі?
Дивіться, там від бізнесу все полізло в політику, і тут я з паном президентом України згоден, що там зараз тепер більше політики, ніж чистого бізнесу. Давайте я поясню, за що йдеться мова. В Польщі 3 мільйони фермерських господарств. З членами їх родин це 6-7 мільйонів виборців. В них 40 мільйонів населення. Тобто в тій чи іншій мірі вплив на політичну мапу Польщі ті люди відіграють надзвичайно велику. Жоден польський політик проти власних рольників не піде. Більше того, ми з вами розуміємо і інше. Польські аграрії ніколи не були в опозиції. Та, вони могли формально не входити в правлячі коаліції, але вони завжди дуже потужно приймали участь у призначенні надзвичайно впливового міністра аграрної політики Польщі. Вони у випадку великої незадоволення тим чи іншим політиком чи міністерським діячем могли дуже легко привезти величезний купи гною під паркан міністерства, висипати, і на тому доля міністерського політика закінчувалася. Оцей надзвичайно великий вплив польських рольників на їх політичне життя, по-перше, робить абсолютно беззубими польських політиків, ніхто не буде лізти проти такого електорального поля. А з другого боку, є надзвичайно непрості стосунки Польщі з Європейським Союзом. Надзвичайно. Якщо у 2010-2011 році доля бюджету Європейського Союзу, який виділявся на аграрні субсидії, становив десь порядку 50%, то зараз 29%. Тобто неухильно рік від року доля аграрних субсидій в виробництві аграрної продукції Європейського Союзу зменшується.
Та не тільки польський, європейський аграрій, 70% власного доходу – це є дотації Брюсселю. Ну, уявіть собі, який бізнес цікавий, так? 70% – це дотації. Яка парасолька. При такій фінансовій парасолі нічого міняти не треба, і так все прекрасно. А якщо ще врахувати в даній ситуації, що минулого року, коли почалися перші блокування, Євросоюз для того, щоб не загострювати ситуацію, виділив 100 мільярдів євро польським аграріям, щоб зняти гостроту питань додаткових грошей. Ну, тобто, дивіться, шантажист отримав підтвердження того, що якщо він буде використовувати цей важіль, він зможе вибити з Європейського Союзу додаткові гроші. Йому показали, що Євросоюз це робить. Ну, дивіться, якщо один раз шантажист зайшов і отримав гроші, ви думаєте, він другий раз не піде?
Ну, власне.
Прошу, будь ласка. Власне. І ми зараз маємо з вами класичну спробу вибити з Євросоюзу. До речі, ще раз, коли ми з вами уважно подивимося на вимоги польських рольників, то там тільки 30%, що стосується українського питання. Поляки виступають проти зменшення дотації з Євросоюзу на тваринництво, тому що це є провідна галузь польського аграрного сектору.
Пане Олеже, вибачте, так чому тоді не йдуть блокувати зерно російське, яке йде з Білорусі? В чому проблема?
Ви знаєте, оце з'явилася інформація в українському інформаційному просторі, що російське зерно їде через Польщу. Я просто от задався метою, поліз, подивився і в звітність Євросоюзу, і в звітність нашого ворога. Та немає там 12 мільйонів тонн. Ну, 2 мільйони тонн дійсно за рік, і вони всі йдуть через порти Балтійського моря, через порти Балтійських країн Балтії, і йдуть в Іспанію, йдуть трошки в Італію, йдуть трошки...
Так, але і українське, вибачте, зерно теж не заповнює повністю ринок Польщі, там мізерна кількість.
Ні, дивіться, поляки що говорять? От мене <laughs> тішить і дуже сильно. Оті дотації, про які я говорю, там є частина дотацій там, на гектар, на голову худоби, а є дотації, які надаються по факту реалізації. Поляки говорять, якщо оце зерно, яке їде, наприклад, в Німеччину, чи їде у країни Балтії транзитом через Польщу, задовільняє потреби європейського споживача, то європейський споживач не йде і не купляє польське зерно.
А що це означає? Це означає, що поляк недоотримає грошей. А так як поляк недоотримує грошей, Євросоюз має віддати поляку то, що поляк недоотримує. Пряме, от пряма мова. Тому дивіться, вони висипали зерно з машин, які їхало в країни Балтії, в Литву, по-моєму. Вони висипали з вагону зерно, зерновоза на залізниці, зерно, яке їхало в Німеччину транзитом. Тобто мова йде за те, що вони неконкурентними методами намагаються боротися з українською аграрною продукцією, яка точно не осідає в Польщі. 100%. Ну і ще один момент, напевно, подивіться, коли ми подивимося структуру нашого з поляками експорту-імпорту, ми з ними торгуємо на загальну суму 10 мільярдів доларів на рік. З них 6 мільярдів ми купляємо в Польщі і 3 мільярди Польщі продаємо. Так, коли ми беремо чисто сегмент аграрної продукції, ми в Польщу продаємо аграрної продукції більше, ніж купляємо в них. Але 50% того, що ми купляємо у поляків, це паливо-мастильні матеріали. Уявіть собі, все то їде залізницею, є у наших трейдерів паливомастильних великі контракти з Орленом, польськими нафтопереробниками, які нам забезпечують, власне, то, на чому ми зараз їздимо. Так от зауважте, коли мова йшла про блокування доріг, то там польські поліціянти стояли осторонь і не заважали. Як тільки почалося блокування залізної дороги, через 2 години були польські правоохоронці, які дуже жорстко відкинули їх від залізниці. І сьогодні Укрзалізниця говорить, що будь-які там маршрути відбуваються у відповідності до графіків. По одній простій причині. Там їде нафтопереробка. Це абсолютно інакший бізнес. Це потужний польський бізнес. І ніхто не давав дозволу плясати на мозолях польських нафтопереробників. Тому подивіться, завжди, коли виникає будь-яка проблема, треба шукати кінцевого бенефіціара. Там, де кінцевим бенефіціаром виступає польський нафтопереробник, там все спокійненько їде. Там, де мова йде про транспортні шляхи через аграрні гміни польські, там все стоїть і все заблоковане.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, дивіться, от бачимо, що ну ніяк двом ні Україні з Польщею не вдається домовитися, то не раз вже зустрічалася, не раз вже намагалися вирішити це питання. Як ви вважаєте, тобто, от ми говоримо про те, що Європейський Союз так добряче дотує Польщу, особливо сегмент сільськогосподарський. Чи може керівництво ЄС проговорити з владою Польщі і сказати: слухайте, ну ми вам гроші на хлопський розум, ми вам гроші даємо, ми от те, що ви згадували, еконорми на рік відтерміновуємо, давайте, може, будемо шукати компроміс?
Ну, та, власне, то, що і добиваються сьогодні поляки. Відтермінування еконорм, збільшення дотацій. Тобто ви пропонуєте Євросоюзу ще раз піти на поступки шантажистів.
Ні, я пропоную навпаки Євросоюзу, можливо, натиснути якось цивілізовано на поляків.
Ну так вони натиснули цивілізовано на поляків, давши їм гроші літом минулого року. <laughs> Дивіться, тут ситуація дещо інша. Чому Євросоюз пішов на зустріч минулого року? Тому що тоді блокували всі 5 країн, аграрних країн Східу Європи. Що зараз? Зараз блокують одні поляки. Чому? Тому що з румунами українці домовилися, з угорцями Україна домовилася, зі словаками Україна домовилася. Яким чином? В межах погоджених між двома країнами обсягів Україна зробила так зване самообмеження. Вона видає ліцензії на експорт української аграрної продукції в ті країни в межах погоджених обсягів. Тобто, дивіться, блокують же тільки поляки. Ні румуни, ні словаки ж ніхто не блокує. Більше того, румуни зараз в три зміни, працюючи, гаратаючи по повній програмі, будують багатополосну автобан, автомагістраль з Бухаресту, з Констанци до українського кордону. Чому? А тому, що вони хочуть перебрати на себе отей весь трафік, який сьогодні йде через Польщу. Не просто ж так прем'єр-міністр Польщі сказав, звертаючись до власних аграріїв, що хлопці, ви доведете до того, що в Польщі купа народу втратить робочі місця. По одній простій причині, якщо цей трафік. Так, поляки зробили все як добре. Поляки протягнули до Краківця гарний автобан, поляки зробили всі належні речі, але вони тепер це блокують. І Україна сьогодні шукає, по-перше, перший трафік через, ну, рахуйте, через Дунай, через порти на Дунаю і туди наверх до німецьких портів, обхід Польщі, раз. Через пару років дотягнеться оцей автобан румунський, який повністю зніме питання трафіку до Констанції, трафіку в Європу української аграрної продукції. Ну, тобто, поляки допригаються до того, що вони втратять величезний дохід. Тому що ми маємо розуміти, коли така величезна кількість автомобілів вантажних їде через Польщу, це мотелі, це ресторани, це паливомастильні матеріали, це, ну, в кінці кінців, купа інших послуг. На цьому сидить величезна кількість поляків, які заробляють гроші. Ще один момент. Сьогодні в Польщі стався надзвичайно важкий моральний клімат для українців, які там є. Ну, серед моїх знайомих, серед журналістської спільноти, серед бізнесу. Українці, які сьогодні є в Польщі, які заробляють на сьогоднішній момент полякам 2% валового внутрішнього продукту, реально є думка про те, що треба перебратися в інші країни.
Ну, вибачте, будь ласка, хто від того виграє? Польський обиватель? Ні. Тому, як на мене, сьогодні для вирішення цього питання зацікавлені самі поляки. Тому що якщо вони цього не зроблять, Україна їх омине. Активно будуються альтернативні шляхи. І вони будуть побудовані. Інакшого варіанту немає. Тобто Україна точно не лишиться заблокована поляками раз і назавжди. І в тій ситуації поляки, чим швидше вони зрозуміють свій інтерес, тим швидше це буде. Ну, поблокують вони. Ну, дивіться, для українського бюджету, та це мінус 7 мільярдів гривень в ті місяці, і це погано, тому що це в умовах дефіциту коштів, це мінус 7 мільярдів митних надходжень. Проте, в кінці кінців, на наступний місяць приходить допомога від Євросоюзу, вже там 4,5 мільярди євро. Питання буде закрите, ну а ніхто ж не забуде тих речей. І вже починається таке, я би сказав, не дуже гласне бойкотування польських товарів. І коли я бачу, люди дивляться на польські сири, то вони починають купляти українські. Тому що поляки є, ну, шантажистами, які роблять зле сьогодні. А то, що вони блокують воєнно-технічні речі, і то, що вони блокують гуманітарні, ну, це вже точно має втрутитися Єврокомісія. Точно. Тому що ті речі є неприпустимі з точки зору, до речі, поляки самі прекрасно розуміють наслідки того, що може відбутися, якщо російські танки підійдуть до польських кордонів.
Ну, власне, пане Олеже, я думаю, вони прекрасно розуміють, що бавляться з вогнем, і цей вогонь може дуже їх обпекти. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу час проговорити про справді важливу річ – це блокування нашого збіжжя на польському кордоні. Нагадаю, з нами був Олег Пендзин, виконавчий директор економічно дискусійного клубу.